Не встигли ми відійти від попереднього відео, де говорили про падіння ринку в діапазон 57-59 тисяч доларів, як понеділок, нові локальні максимуми і нові перспективи. Невже скоро альтсезон? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні, крім біткоїна, поговоримо ще про 5 альткоїнів, які ми підглянули в нашому чаті, тому що ви писали, що вас цікавлять ці криптовалюти. І також шостий альткоін буде бонусом для тих, хто знає, що означає цифри 20-25. Ну що таке 5 альткоїнів? В мене в портфелі 30, а ви 5 альткоїнів. Друже, заходь до нас на стріми що 2 тижні в п'ятницю о 20:00. Але для того, щоб потрапити на цей стрім, треба зареєструватися всього-навсього на біржі OKX, пройти верифікацію і написати нам в телеграм-каналі. Роби це, пиши і розглянемо всі твої альткоїни. Посилання на реєстрацію на біржі OKX в описі під даним відео. І одразу розпочинаємо з тижневого таймфрейму. Попередній тиждень торгів був не зовсім вдалий для продавців. Продавці намагалися продовжити тиснути ціну, навіть дійшли до діапазону 57-59 тисяч доларів, а точніше ледь-ледь до нього доторкнулися і закрили тижневу свічку у діапазоні 62 900. По суті, весь тиждень, який намагалися продавці тиснути на ціну, закінчився їхньою капітуляцією. І вже в перший день нового тижня покупці, по суті, оновлюють максимуми вище 23 вересня, тобто намагаються пробити локальний максимум 66 500. По суті, зараз на ринку є два основних розклади особисто для нас. Перший розклад – це якщо нова хвиля росту, яка почалася з 9 вересня, тільки розпочинається, тільки розкочегарюється. В такому випадку 66 500 буде не проблема для покупців, і ціна біткоїна повинна спокійно дійти в діапазон 70-74 тисячі доларів і навіть його пробити. Тобто найближчий період, тиждень-два, ми повинні би були побачити ось такий безпроблемний ріст. І далі або локальний відкат, можливо різкий, але не нижче 68 тисяч доларів, і продовження росту до 90 і так далі. Або другий сценарій – це локально оновлюються максимуми вище 29 липня, тобто приблизно це біля діапазону 70-72 тисячі доларів, і ціна біткоїна знову різко падає приблизно десь до діапазону 55-56, тим самим продовжуючи глобальну консолідацію, яка по суті триває з березня 2024 року. І найцікавіше є те, що зараз спрогнозувати, який же сценарій буде основним, складно, тому що, по суті, біткоін не оновлював свої максимуми з березня 2024 року. Постійно продавці умудрялися затискати ціну нижче і не давали можливості оновлюватися. Тим часом, поки покупці постійно страждали і їх вибивали з позицій. Тому те, що будуть продовжувати голити або там брити шортистів, це дуже висока ймовірність. Але не зрозуміло, чи вище 70-74 тисяч доларів будуть шортисти добирати позиції, чи все-таки їхні стоп-ордери стануть паливом для потужного продовження росту там з першими цілями 90 тисяч доларів по біткоїну. Переходимо від мрій на великих таймфреймах до реальності на денному таймфреймі.
Отже, критична точка для нас особисто була у діапазоні 62 тисячі доларів. З даного діапазону розвертали ціну 7 жовтня. Так, був хибний пробій вище, проте, по суті, всі основні ціни закривались на денках саме в даному діапазоні. І пробивши даний діапазон вверх, тепер це критична точка для покупців. Сюди ми допускаємо, що ціна може скоригуватися протягом декількох днів. Уявимо собі, що ми оновлюємо максимуми вище 66 500, так, і там тиждень біткоін просто рухається в консолідації, потрохи спускаючись в даний діапазон. Такий сценарій цілком припустимий для того, щоб коли ціна біткоїна дійде до 62 тисяч доларів, так, 60-62 500, докупляти його, розуміти чіткий, де ставити стоп-ордер і чекати продовження росту. Якщо ж діапазон 62 тисячі доларів, тобто 61-62, пробивається вниз, впевнено, або, наприклад, завтра ми прокидаємося і бачимо, що ціна вже в діапазоні 62 500, одною денною свічкою повернулася назад, це буде означати, що в нас ще не закінчилась консолідація, і альта буде, верніше, не тільки альта, і вся крипта буде далі буде погано прогнозуватися, і таким чином буде зовсім інша стратегія набору лонг-позицій. У нашому клубі 99 друзів PS Trade запитували, а що робити, якщо біткоін не піде на 62 тисячі доларів, а коли купляти альткоїни, коли саме буде ця відмітка, чи, можливо, раніше буде можливість? На жаль, ми вже тільки що говорили, що ситуація максимально непередбачена, тому що біткоін доходить до таких позначок, яких він не був вже півроку. Відповідно, як це поведе ринок, зараз до кінця не зрозуміло. Проте, цілком може бути такий варіант, що коли біткоін буде локально коригуватися до 62 тисяч доларів, альти можуть вистрілювати. І тоді прийдеться приймати рішення прямо зараз. Побачили гарний паттерн, побачили, що альти починають тенденційно стріляти і активно рости, обирається криптовалюта і в неї входиться зрозумілим і поміркованим стоп-ордером. Якщо в такій емоційній і мінливій ситуації тобі потрібна підтримка, приєднуйся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Крім того, що ми публікуємо щоденні огляди ринку і спілкуємося з нашими підписниками в закритому чаті, ми публікуємо також ще свої середньострокові трейди, де показуємо, де ми плануємо входити в позицію, де плануємо закривати позицію, якщо ми помилилися, і таке буває, і де плануємо закривати позицію в плюс. Тому вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Дивись, читай і приєднуйся до нас. На 4-годинному таймфреймі чітко видно, що біткоін рухається трьома хвильками. Ось перша три хвилька падіння, так, АБЦ. Тепер така сама три хвилька росту. Тому поки не потрібно поспішати, прямо зараз вже закуплятися, тому що дуже багато альткоїнів, ті, що сильні, знаходяться на своїх критичних позначках зверху, і вони мають куди коригуватися, і очікувати відкат по альті там на мінус 10% це взагалі просто, тому що вони зараз, альткоїни, маю на увазі, не дуже активно ростуть, а от коли буде біткоін падати, литися вони можуть сильно, тому що наш показник домінування біткоїна зростає, але про це трошки пізніше. Дуже цікаво зараз виглядає графік домінування USDT. В попередніх відео ми показували, що критичну точку, яку ми очікуємо по цьому показнику, це є 6%.
Проте показник трішки не дійшов до даної відмітки, зупинився близько 5,9%, зміг оновити локальні максимуми, і після того триденна свічка закрилася набагато нижче. Відповідно, наступна триденна свічка вже пробиває критичний діапазон 5,5% вниз. Ми показували, що по суті ось ця от чорна трендова лінія тримає показник, починаючи від березня 2024 року. І, відповідно, пробиття даної трендової лінії вниз буде означати, що у нас продовжується нова, верніше, починається нова хвиля падіння домінування USDT в межах глобального падіння, яке розпочалося ще з жовтня 2023 року. Отже, у нас була перша хвиля падіння домінування, корекція, чітко видно, що це була корекція, і зараз може починатись формуватись нова хвиля падіння. Перша точка, доки може домінування USDT падати без корекції, це відмітка 4,6%. Тобто зараз, по суті, дуже цікавий момент, і потрібно тримати руку на пульсі, щоб просто-напросто не втратити торгову ситуацію і не сидіти потім, дивлячись на ринок, який росте, без позицій. А от чому потрібно обережно підбирати альткоїни для своїх інвестицій в середньостроковій чи довгостроковій перспективі, так це через графік домінування біткоїна. Це є тижневий таймфрейм, і як бачите, ніяк не може цей графік почати хоча б локальну корекцію. Постійно показник піджимається, піджимається, піджимається вверх і прагне дійти до діапазону 62%. Це цілком реально, і під час такого активного росту, перше, біткоін може так само активно рости, і друге, локальні корекції біткоїна вниз там на 1-2% можуть викликати дуже потужні хвилі падіння в альткоїнів. Тому треба дуже детально дивитися, де ставити стоп-ордери, де ставити лімітні ордери на покупку і мати завжди два сценарії. Перший сценарій, якщо це альткоін буде активно падати, де би його було добре підкупити, і друге, де б його брати на локальні корекції. Відповідно, таким чином, можливо, по одній позиції ви зловите стоп-ордер, проте по другій ви візьмете класну ціну, класну точку входу, по якій зможете реалізувати і попередній локальний збиток, і також отримати прибуток по позиції. У вас не буде синдрому FOMO, і ви будете тримати ринок на пульсі, а не будете поза ринком сидіти на паркані. Прийшов час переходити до наших альткоїнів. Розпочнемо ми з криптовалюти WLD. Перед вами триденний таймфрейм, пара до біткоїна. Отже, бачимо, що основна критична точка цієї криптовалюти знаходиться трошки вище, ніж зараз є ціна. Це діапазон 4600 сатош, і до нього ще рости близько 30-35%. В даному діапазоні може бути суттєве гальмування ціни і початок локальної корекції приблизно десь відсотків на 20-30. Тобто приблизно ось такий сценарій в найближчій перспективі може бути по криптовалюті WLD.
Це не означає, що з теперішньої точки ціна просто продовжить безкорекційний ріст. Ми бачимо, що дійшли до певного локального супротиву, ось ця чорна лінія. Відповідно, з неї можна очікувати приблизно 10% відкат десь до діапазону 3100 сатош, і з нього було б чудово якраз підбирати криптовалюту з зрозумілими стоп-ордерами і вже з ціллю не 30, а приблизно 50% росту. По криптовалюті WLD у нас в вересні був трейд, приблизно 18 вересня. Ми публікували ріст, побачили, що він пробиває трендову лінію і є шанс гарного відскоку. Він цей шанс реалізував, зробив ще одну корекцію. Для чого ми це показуємо? Показуємо для того, щоб показати, як відбувається зараз розворот цієї криптовалюти. Отже, перше, це глибокі корекції, тобто є шанс, що вона знову впаде як мінімум до діапазону 1,9, і звідти можна буде намагатися її підкупляти. І друге, ще не було фінального імпульсу росту, такого прямого, швидкого і безкорекційного. Тому ми думаємо, що буде шанс підкупити цю криптовалюту. Перше, де її розглядати, це треба близько 1,92 долари за WLD. І далі вже дивитися на цілі. Давайте перейдемо на інший графік. Зараз на 8-годинному таймфреймі бачимо, що пішли збільшені об'єми торгів, і остання 8-годинна свічка показує, що є продавці, які противляться росту і будуть організовувати зараз хоча б локальний відскок вниз. Бачите, об'єми досить великі. Тому шанс корекції сюди, навіть, можливо, локально оновлення мінімумів нижче 1,91 є високий. Відповідно, тут можна намагатися підкупляти WLD з коротеньким стоп-ордером, тому що якщо він спрацьовує там нижче 1,84, то є всі шанси обвал до 1,68, тут можна знову підкуповувати. Або якщо ви інвестуєте в довгострок, можна взяти дві точки, 2 долари і 1,7, виставити лімітні ордери в тих двох ліквідних зонах і чекати середньої ціни близько 1,8. По цілях, зараз відкрию. Так, тобто перша ціль 3,2, сюди ще ціна не дійшла. І з даної відмітки ми б точно хоча б половину своєї позиції фіксували по цій криптовалюті, тому що далі може бути новий відскок ціни вниз, тобто щось схоже на... Ми прийшли сюди, потім знову йдемо приблизно до 1,9, так, і тут буде можливість знову підкупити цю криптовалюту, вже дивлячись на цілі, ого, 6 доларів за WLD. Проте такі прекрасні цілі 6 доларів, вони можуть бути вже в 2025 році. А так ми показали основний сценарій росту і його критична точка близько 1,9-2 долари за WLD. Криптовалюта Aptos. 24 вересня ми публікували по ній прогноз, показуючи, що у нас була пробита чорна трендова лінія, і в принципі діапазон 7 І 5 долара був пробитий вверх. Цей діапазон, по суті, стримував ціну з липня 2024 року. І ми показували, що якщо корекція до цього діапазону буде не сильна, полога і почнеться нова хвиля росту, то Aptos має всі шанси на класну і сильну хвилю росту. Дивимося, як зараз відбувається ситуація. Ми дійшли до першої точки 10 доларів, звідки цілком ймовірно може бути корекція до 8,5. Поки що сценарій добре відпрацьовує, тому ми беремо це за основу. Тим більше ми бачимо, що близько 10 доларів тут є критична точка. З квітня 2024 року ціна Aptos сюди не доходила. І ось нарешті майже листопад, і Aptos зміг практично оновити мінімум від квітня 2024 року. І ми думаємо, що після такої події цілком ймовірна локальна корекція до 8,6 доларів, тим більше він досить непогано виріс на класних об'ємах і потрібно показати, що покупці готові не тільки пхати ціну вверх, але її і тримати. Тому 8,5 беремо собі на озброєння і чекаємо продовження росту до 14 доларів. Тепер подивимося на Aptos на триденному таймфреймі, трошки більшому. І тут варто розуміти, що в принципі в парі до біткоїна ми наближаємося до важливого консолідаційного діапазону, від якого цілком ймовірний відскок вниз. Так? Незрозуміло до кінця, чи це буде нижня лінія цієї консолідації, чи десь середина. Проте, починаючи, якщо, наприклад, Aptos зараз не скоригується на 8,5, а продовжить рости далі, 10, там, 11, 12, то застерігаємо вас не купувати активно його в даному діапазоні, тому що це, по суті, є місце, де дуже багато покупців страждають і чекають ціну, щоб розгрузитися, вийти в нуль і забути за це, тому що вкладали в Aptos, чекаючи з от такої зони накопичення потужний імпульс росту, а взамін отримали мінус 60% до своїх інвестицій. Тому будьмо обережні, не поспішаємо і слідкуємо за відміткою 8,5 і 14 доларів як ціль. Дивимося зараз ще раз на Aptos в парі до USDT вже. І, відповідно, тут намальований у мене трошки по-іншому сценарій, проте він говорить про те саме. Діапазон 8,5-8 – це зараз основний діапазон, який треба втримати, тому що, бачите, спочатку покупці ним володіли рівно до червня 2024 року, потім продавці не пускали, і зараз, по суті, відбувається перерозподіл влади на ринку Aptos. Відповідно, 8, 8,5 втримується, це ідеальна точка, щоб купити, стоп за 5,6 і чекати вже росту першій цілі близько 14 доларів. Якщо повезе і витримаєте в довгострокових інвестиціях, то, відповідно, близько 20 доларів ми б повністю розпродували Aptos і рахували б, що це був прекрасний рік і прекрасна інвестиція. Далі поговоримо про SUI. По цій криптовалюті у нас теж був прогноз, починаючи з 17 вересня, ми очікували її З кінцевою ціллю 2,4. Ми не очікували, що це буде такий стрімкий ріст, і, по суті, SUI не дійшла до нашої точки входу, де ми собі її виставляли трохи, але, тим не менше, показуємо вам цей прогноз, щоб пояснити, що якщо вже, наприклад, ваш прогноз по криптовалюті відпрацював, то входити в неї зараз, там, де ви хотіли фіксувати свій прибуток, ну точно не потрібно. Потрібно чекати по ній корекції, навіть якщо вона продовжить свій ріст, в будь-який момент може розпочатися різка корекція, тому що бачите, що хвиля росту від 0,75 центів не коригувалася зовсім. Відповідно, 1,4 долари – це критична точка, куди ціна може просто каменем обвалитися однією свічкою, якщо буде якась ситуація по цій криптовалюті. Тому не варто влазити зараз в цю криптовалюту, це ми кажемо особисто собі, ви поступаєте як хочете, гроші ваші. Проте потрібно розуміти, що ми зараз оновлюємо максимуми від березня 2024 року, а більшість криптовалют навіть ще не пробили свої трендові лінії падіння. Тому краще залишити те, що вже виросло і навіть не коригується, чекати хоча б мінімальної корекції до 1,4 і тоді вже щось думати з покупками, аніж влітати зараз і відчувати всі смаки просадки, починаючи з максимумів, закінчуючи багатьма локальними хвилями падіння. Графік SUI в парі до біткоїна, відкриємо вам 3-денний таймфрейм. Отже, тут все те саме, максимуми від березня 2024 року, об'єми збільшені, чітка крута хвиля росту, починаючи від 2300 сатош, починають розпродуватися покупці. Чітко видно, що на великих об'ємах, на маленьких свічечках розпродуються. І з такого діапазону ми не здивуємося, якщо ціна впаде до 2300 сатош, там одною-двома свічками мінус 30%. Тому обережно з цією криптовалютою, дочекайтеся корекції і тоді заходьте. По-доброму і по нормальній корекції SUI потрібно брати десь в діапазоні 0,8, долар 0,8, ось тут, і не раніше. Якщо ціна SUI впаде до 1,4, це перший діапазон, де можна її підкупити з першими цілями 2 долари. Тобто впадає SUI на 1,4, ловиться такий трейд на 50%, це є досить багато. А якщо говорити про довгострокові інвестиції, то в неї заходити пізно. І, відповідно, якщо б ми купували в довгострок, то тільки лімітками в діапазоні 0,85, 1 долар. Отут довгосрок, а середньостроковий трейд можна планувати від діапазону 1,4 долари. Далі ми поговоримо про тяжку класну криптовалюту, яка називається AAVE. Перед вами графік AAVE в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. Як бачите, з 2021 року ця криптовалюта рухається ось в такому похилому каналі падіння. Враховуючи, яка була хвиля росту, падіння досить спокійненьке. І говорити, що зараз те, що ми бачимо, це потужна нова хвиля росту, ми не можемо. Проте шанс дорости до діапазону 4700 сатош, а з теперішньої ціни це ще X2, є досить високий. Відповідно, з такого діапазону, як є зараз, ціна може ще локально скоригуватися десь до 2000 сатош, Це мінус там 15%, так? І якщо б ми побачили зараз таку ціну, мінус 15% по AAVE, це агресивна покупка з цілями X2. І навіть такі цілі, вони не порушать оцю глобальну хвилю падіння, вони локально оновлять максимуми від серпня 2022 року, і після того цілком ймовірно, що AAVE в парі біткоїна може продовжувати падати. Поки нам дуже подобається, як ця криптовалюта тримається на падінні і на рості біткоїна, тому ми її сьогодні і розглядаємо. Також AAVE – це одна з криптовалют, яку ми залишили під час початку корекції біткоїна. І, відповідно, інші ми закривали або по прибутку, або по беззбитку, а AAVE ми залишили, тому що бачимо в ній потенціал, і навіть декілька разів ціна поверталася в точку входу, яку ми публікували в нашому клубі 99 друзів PS Trade. Проте ми бачимо, що там мінімальна ціль такого консервативного середньострокового трейду $200 – це дуже реально, плюс зверніть увагу, що тут короткий стоп 8%, тобто взяли прибуток і закрили. Проте насправді по AAVE може бути набагато більша перспектива росту. Як ви бачите, дно на тижневому таймфреймі трамбувалося з 2022 року, і те, що зараз відбувається, це геть не імпульсна потужна хвиля росту, яка повинна була би реалізуватися з ось цього всього накопичення. Тому там перша ціль 200, а наступна близько $270 – це must have по цій криптовалюті на великих таймфреймах, тут вже, напевно, в довгостроковій перспективі. Я надіюсь, ви замітили, що ми оглядаємо тільки сильні криптовалюти, в яких є хороша капіталізація, хороші об'єми торгів, так, щоб не заводити в якісь такі низьколіквідні проекти, які можуть дуже сильно обвалюватися і з яких дуже складно виходити. Проте поговоримо трошки про WIF, про мемкоін. Він має великі об'єми торгів, так, проте це все-таки монетка, яка може бути непередбачуваною, але зараз сильна і на неї потрібно звернути увагу. Отже, перед вами зараз WIF в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. Як бачите, ми оновили максимуми від липня 2024 року. Потрохи-потрохи ціна пригальмовує, і цілком ймовірно, що ціна WIF в парі до бітка може повернутися до діапазону 3340 сатош. Вже ми не чекаємо поки що WIF по 2600, так, такої глибокої корекції, бо бачимо, що хвиля росту, яка почалася ще з серпня 2024 року, тільки розвивається, але локальну корекцію приблизно до діапазону 3400 цілком можна очікувати. З теперішньої ціни це би могло бути мінус 20%. Виглядає страшно, але саме там ми були готові купляти цю криптовалюту для там вже оновлень максимумів від серпня, травня 2024 року. Одразу переходимо на WIF в парі до USDT. В принципі, ситуація ідентична. У нас була прикидка трейду, що приблизно діапазон 1,70 – це друга точка закупки, 1,98 – це є перша. Бачите, прийшли тільки в першу точку. І враховуючи, як ми оновили максимум вище 2,9, думаю, що повторний тест 2 доларів цілком реальний. Проте треба побачити, як себе поводитимуть покупці після нормального оновлення 2,9. Тобто, я думаю, ще будуть намагатися протискати ціну вверх, і як тільки оновлюється 2,58 мінімум вниз, ціна може по WIF посипатися, і тут мають бути виставлені лімітки по 2 долари. Для того, щоб схопити цю криптовалюту по нормальній ціні і далі вже чекати близько 4 доларів її з такою довгостроковою перспективою. Проте, якщо ми побачимо сценарій по WIF, що ціна продовжить ріст без корекції, то очікувати її закупку потрібно буде вже не в діапазоні 2 доларів, а приблизно 2,4-2,5. Логіка буде тут проста. У нас є глобальна трендова лінія, верніше канал падіння корекції, так? І зараз ми її пробиваємо вверх. Не дуже впевнено пробиваємо, проте, якщо корекції нема зараз на 2, тоді ми чекаємо росту до 3,5 орієнтовно, і тоді корекція на 2,45, це буде саме той час, коли треба підкупляти і чекати фінальну потужну хвилю росту по WIF. Ну і на смачненьке, білий біткоін, WBT коін. Діапазон 2100 сатош пробито начисто на тижневому таймфреймі потужною свічкою, і ціна навіть не хоче повертатися до того, щоб його заретестити. Нагадаю, цей діапазон був причиною нової хвилі падіння ще в серпні 2023 року. Тобто після того, як покупці не змогли взяти під контроль цей діапазон, ціна пішла на дуже довгу глибоку корекцію. Нарешті ми його пробили вверх, і перспектива продовження росту до діапазону 7300 дуже велика. Це, по суті, X3. Можливо, трошки менше. Відповідно, є куди рости WBT коїну, є можливість, напевно, що будуть ще якісь локальні корекції, проте поки що не виглядає, що будуть дозволяти WBT падати нижче. Мається на увазі робити глибокі корекції. Ось як виглядає структура падіння, структура росту WBT коїна і локальні хвилі падіння. Подивіться. Корекції, якщо йдуть, то це консолідації, просто пхають ціну вверх, потім вона зупиняється на якийсь час, маркетмейкер працює прекрасно. Зараз йде пришвидшення росту, ми вже оновили максимуми від жовтня 2022 року, і цілі 20-25 доларів стають вже, ну, зовсім реальними. З 16 до 20 тут рости залишилося якихось 29-30%. А хто купляв WBT там, де і ми, в діапазоні 3,2, 3,8, приблизно ось тут, ще в лютому 2023 року, зараз має дуже непоганий профіт. Спочатку всі говорили, дуже довго росте WBT, він нікуди не рухається, ринок падає, він на місці, ринок росте, він на місці, це стейблкоін. Проте цей стейблкоін за рік З лютого, ну, можливо, за півтора роки вже дає 400% і незабаром може дати вже 500-700% росту. Є криптовалюти, які робили краще, але враховуючи, що це біржовий токен з хорошою капіталізацією, з хорошою підтримкою і об'ємами торгів, це дуже крута і безпечна інвестиція була, так, яку, надіємось, ми скоро закриємо і будемо святкувати цю подію, що нарешті ця інвестиція завершилася, і будемо думати, що робити з цими коштами далі. Не забувайте приєднуватись в наш телеграм-канал, де ми щодня публікуємо прогнози різних альткоїнів, ділимося своїми думками. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, терпеливості, ну і, звісно ж, перемоги.